Послухайте, дітки, казку про мисливця Манура.
Жив колись на світі мисливець Манур. Якось блукав він лісом, вистежуючи здобич, і побачив вовка. Підняв Манур рушницю і хотів був уже вистрілити, як раптом заговорив вовк людським голосом: «Мисливцю Манур, не вбивай мене!» Дуже здивувався Манур, почувши ці слова, і опустив рушницю. «Дякую тобі за добро, я заплачу тобі добром», – сказав вовк і зник. А на місці тому, де він стояв, побачив Манур стару чалму, пошарпану торбу та пастушу сопілку. «Ну, це навіть для такого бідняка, як я, невелике багатство», – подумав Манур. «Та що тут скажеш? На те й подарунок. Подобається чи не подобається, а бери. До того ж у господарстві нічого не пропаде. Чалму одягну в спекотний день, щоб сонце голову не напекло, торба в дорозі завжди знадобиться, в ній і хліб, і сир, і глечик з вином вмістяться. А наймусь до когось чабаном, на сопілці гратиму, от і стадо піде за мною, куди захочу». Взяв усе своє багатство і задоволений пішов додому. Підходить Манур додому, а мати вже назустріч біжить. «Манур Джан, з якою здобиччю ти повертаєшся?» – кричить здалеку. «Сьогодні, матінко, я нічого не приніс», – каже Манур. «Правда, в лісі бачив я вовка та пожалів його, не вбив». «Манур Джан, – каже стара, – ми й так ані ситі, ані голодні. Як жити станемо, якщо ти всякого звіря жалітимеш?» «Не гнівайся на мене, матінко, – каже син. – Хто сам нікого не жаліє, того й інші не жалітимуть. А вовк до того ж дав за себе багатий викуп». Подивилася мати на подарунки, зітхнула і каже: «Манур Джан, наклади в торбу камінців, хоч подивимося, чи міцна вона, чи ні». Наклав Манур в торбу щебню, битих черепків і осколків, струсунув торбу раз, струсунув другий, витримала. Потім перевернув її. І оце диво! Замість щебеню і битих черепків на підлозі блищить, виблискує і іскриться цілісінька гора самоцвітного каміння. Дивляться Манур з матір'ю і очам не вірять.
Непогану торбу ти отримав в подарунок, сказала мати. Давай подивимося тепер, що за чалму ти приніс. Ну ж бо, вдягни її. Вдягнув Манур чалму на голову і одразу ніби зростав в повітрі. Манур Джан, сину мій, мисливцю, де ти? Очі мої не бачать тебе, вигукнула мати. Я тут, матінко. Як стояв, так і стою перед тобою. Невже ж ти мене не бачиш? Здивувався Манур і зняв чалму. Зняв і знову з'явився перед очима матері. Ця чалма ще краще за торбу, сказав Манур. У ній від всякого ворога втечеш, від недобрих очей завжди сховаєшся. Давай, сину мій, випробуємо й сопілку, сказала мати. Можливо, й вона непроста. Узяв Манур сопілку і тільки но дунув у неї, як одразу виросли з-під землі 40 арабів, вишикувалися в один ряд, крикнули в один голос. Мисливцю Манур, чого ти хочеш? Наказуй, зруйнувати чи побудувати, прогнати чи зловити? Не зруйнувати і не збудувати, не прогнати й не ловити. Дайте нам з матінкою чогось поїсти, а самі йдіть, звідки прийшли, сказав Манур, і одразу всі 40 арабів зникли, наче їх і не було, а на столі з'явився і хліб, і плов, і мед, і вино. З того часу зажили мати з сином ніби в себе в гостях, збудували новий дім, накупили всякої всячини, про злидні та й турботу й думати забули. Та не забула про них турбота. Почув Манур, що цар тієї країни має єдину дочку, найродливішу серед усіх дівчат. Багато гідних юнаків просили її руки, але ніхто не догодив її батькові, ніхто не припав до серця її самій. А що? Подумав Манур. Чи не попитати й мені свого щастя? Невже я не пара царівні? А вже в таких багатств, як у мене, і у жодного царя немає. Як задумав, так і вчинив. Вибрав він зі свого самоцвітного каміння три найкращі камінці, поклав на срібну тацю, накрив зверху вишуканою дорогоцінною парчею та й поніс до палацу. Охоронці провели його аж до самих царських покоїв. Чого ти просиш, юначе? Запитав його цар. Я прийшов свататися до твоєї дочки, відповів Манур і простягнув цареві срібну тацю. Підняв цар коштовну тканину і аж зажмурився. Наче три сонця сяяли і виблискували три самоцвітні камені. В усій царській скарбниці не було таких каменів. Та що про казну казати, уві сні такого каміння не побачиш.
Довго милувався ними цар, а потім і каже: «Багато женихів сваталися до моєї дочки, але бачу, що ти найгідніший». І наказав цар відвести Манура з його дарунками до царівни. Подивився Манур на царську дочку і одразу про все на світі забув, і звідки прийшов, і навіщо прийшов, і куди прийшов. Стоїть, милується прекрасною царівною, очей відвести від неї не може. Нарешті отямився він і, низько вклонившись царівні, поклав до її ніг свої дари. Але прикро було царівні, що її видають за простого мисливця. «Послухай, – запитала царівна, – звідки ти дістав таке каміння? Чи вкрав десь?» Тут Манур витягнув з-за пазухи свою торбу і каже: «Ось з цієї торби я їх і дістав, красуне, і ще скільки хочеш дістану. Накажи тільки принести мені простих каміннів, черепків та осколків». Наказала царівна, принесли рабині битого скла та щебеню, насипав Манур усе це сміття в торбу, струснув раз, струснув другий і висипав біля ніг царівни цілу гору блискучого каміння. «Ця торба має бути моєю», – подумала царівна, і вирішила вона хитрістю виманити у юнака чудову торбу, а його самого вигнати з палацу. «О, мій наречений, – лагідно сказала вона, – ти такий добрий до мене, такий щедрий, що я хочу сьогодні ж відсвяткувати наші заручини». З цими словами вдарила вона в долоні, і одразу ж з'явилися 20 рабинь. В руках у кожної рабині був глечик з вином. Кожна рабиня з уклоном підносила вино. Покуштував Манур вина з усіх 20 глечиків і зовсім сп'янів. А хитра царівна обійняла його і каже: «Якщо ти любиш мене, Манур Джан, дай мені на хвилинку твою торбу, адже ми з тобою наречений і наречена. Тобі нема чого боятися мене». Повірив Манур її словам і дав їй торбу. А царівні тільки того й треба було. Схопила вона торбу, сховала її подалі, а потім наказала охороні: «Ану, викиньте цього молодця звідси геть!» Накинулися охоронці на Манура і потягли через усе місто, стусанами підганяли, стусанами піднімали, і лише коли вигнали далеко за міську браму, відпустили. Всю ніч пролежав Манур, нічого не пам'ятаючи. Тільки на світанку прокинувся і нарешті поплентався додому. Побачила мати сина і очам своїм не повірила. Одяг на ньому весь подертий, голова розбита і торби немає. «Манур Джан!» – вигукнула вона. «Що з тобою? Яке лихо з тобою трапилося?»
Розповів їй Манур усе, що з ним було, а потім і каже: Я прийшов, матінко, по чалму. Може, вдасться мені за допомогою чалми повернути мою торбу. Манур-джан, каже йому мати, послухай мене, стару, не ходи більше до палацу. Ти й торби не повернеш, і без чалми залишишся. Ні, матінко, вдруге я не дам себе обдурити. З цими словами взяв Манур чалму і пішов до палацу. Біля воріт палацу він надів чалму і невидимкою прийшов у покої царівни. А царівна щойно сіла обідати, сів за стіл і Манур. От рабині поставили перед царівною золоту тарілку. Та не встигла царівна й одну ложку з'їсти, як раптом тарілка піднялася над столом і наче розтанула в повітрі. Дуже здивувалася царівна і наказала принести іншу тарілку. Принесли рабині другу тарілку, поставили перед царівною, і вона поплила у повітрі, а за нею виделка і ніж. Чиї це жарти? Думає царівна. Подивилася в один бік, в інший нема нікого, як раптом чує голос. Віддай мою торбу. Он воно що, здогадалася царівна, що це прийшов Манур. Як же я віддам тобі торбу, якщо я не знаю, де ти? Сказала царівна. Добре, для цього я, мабуть, покажуся тобі, погодився Манур і зняв чалму. Ну, тепер віддай торбу. Зараз я накажу її принести, сказала царівна. Але я бачу, що ти начебто сердишся на мене. А Манур наче й не чує її. Віддай мою торбу, твердить. Ну, звісно ж, віддам, каже царівна. Я ж взяла її, щоб вона була цілішою, щоб хтось інший не відібрав її у тебе. Але скажи мені, любий, як ти увійшов нечутно й невидимо у мої покої? Хм, дуже просто, сказав Манур. Кожен, хто одягне цю чалму, стає невидимкою. Та хіба ж це можливо? Вигукнула царівна. Прошу тебе, дай мені хоч раз вдягти цю чалму. І вона так лагідно при цьому всміхнулася, що Манур не зміг відмовити її. А царівна вдяла чалму, відбігла подалі від Манура і закричала охоронцям: Гей, візьміть цього молодця, відведіть та вбийте його! Накинулися охоронці на юнака, схопили його, взяли, зв'язали і знову потягли через усе місто. Не шкодуючи своїх рук і ніг, били вони його, поки він не припинив ворушитися, а потім кинули в глибоку яму за містом та й пішли.
Тільки другого дня надвечір отямився Манур. Насилу він розплутав мотузки на ногах і руках та побрів додому. Побачила його мати, всього побитого пораненого, і з жахом вигукнула: «Манур Джан, чи тебе бачать мої очі?» «Мене, матінко, – сумно сказав Манур. – Це царівна так розправилася зі мною. Тепер хоч я і без чалми, а все одно мене ніхто не впізнає. А де ж чалма, синку? Чалма там, де й торба, матінко. Та ти не журися, адже у мене є сопілка. Дай мені води вмитися, піду я знову до палацу. Може, пощастить мені вернути чалму та торбу. Манур Джан, не ходи більше до палацу, благає мати. Царівна й сопілку твою відбере, і тебе насмерть заб'є. Ні, матінко, цього разу я не дам себе обдурити. Обмив Манур свої рани, взяв сопілку та й пішов. Біля палацу зупинився він, вийняв сопілку і легенько дунув у неї. Враз виросли перед ним 40 арабів. «Мисливцю Манур!» – крикнули вони в один голос. «Що накажеш робити? Зруйнувати чи збудувати? Прогнати кого чи зловити?» «Наказую зруйнувати цей палац», – сказав Манур. І тільки но він сказав, як рушили араби вперед. Все на своєму шляху трощать. Кам'яну огорожу, наче порох стерли. Ковані ворота з завіс зірвали. У палаці крик, метушня, а царівна висунулася з вікна, махає Мануру рукою, кричить: «Манур, що ти робиш із нами? Манур, накажи цим страшним арабам зупинитися!» «Віддай торбу та чалму, тоді накажу», – крикнув Манур. «Та ось вони!» – закричала царівна і підняла над головою торбу та чалму. «Я ж тільки пожартувала. Я хотіла випробувати твоє кохання, а ти знову сердишся. Повірив їй Манур, дунув в свою сопілку, і всі 40 арабів вмить зникли. Тут вибігла до нього назустріч царівна, обійняла його і повела в свої покої. «На, візьми швидше свою торбу й чалму», – сказала вона, простягаючи Мануру його скарби. «Ну й налякав ти мене. Твої араби такі страшні. Я боюсь, щоб вони знову не прийшли. Де вони сховалися? Тепер ти можеш їх не боятися. Вони всі ось тут, в оцій сопілці». «Як це може бути?» – здивувалася царівна. «Ти просто смієшся з мене». «Та ні, не сміюсь, зараз ти сама побачиш», – сказав Манур і дунув свою сопілку. Один раз дунув, і одразу ж з-під землі виросли 40 арабів. «Мисливцю Манур!» – закричали вони разом, та так, що ж стеля в палаці затремтіла. «Наказуй! Зруйнувати чи збудувати? Прогнати чи наздогнати?» Царівна аж завмерла від страху.
Манур Джан, нехай вони швидше підуть, ледь не плачучи, промовила вона. Добре, добре, не бійся, заспокоїв її Манур. А ви, наказав він арабам, йдіть на своє місце, сказав, іначе й не було страшних арабів. Манур Джан, яка у тебе чудова сопілка, вигукнула царівна. Ти, напевно, знаєш якийсь секрет, щоб викликати цих арабів. Секрет? Секрет простий, сказав Манур. Дунеш раз, і всі 40 арабів тут, як тут. Ах, Манур Джан, дозволь мені, будь ласка, дунути, ну хоч разочок. І так вона просила його, що не зміг Манур відмовити її. Взяла царівна сопілку, дунула один раз, і всі 40 арабів з'явилися з-під землі. Дочка царя! Крикнули вони в один голос, та так, що ж стіни палацу здригнулися. Чого хочеш від нас? Наказуй! Зруйнувати чи збудувати? Прогнати кого чи наздогнати? Не зруйнувати і не збудувати, не прогнати і не наздогнати, сказала царівна. А наказую вам схопити цього волоцюгу, відібрати у нього торбу та чалму, а самого його кинути на поживу лісовим звірям. І отямитися не встиг Манур, як вже лежав у глухому лісі. 2 дні ходив Манур лісом, від голоду та втоми зовсім знесилив він. Як раптом побачив Манур серед дерев яблуню з незвичайними яблуками, довгими, як огірки. Дай-но спробую диких яблучок, подумав Манур, зірвав одне яблуко, але навіть розкусити його добре не встиг, як підкинула його якась сила і перевернула догори ногами. 3 дні і 3 ночі простояв Манур на голові, а потім приловчився і сяк-так почав пересуватися на руках. Так йшов він і йшов догори ногами вниз головою, аж раптом побачив на землі велике кругле яблуко. Зовсім зголоднів Манур за 3 дні. Хоче він з'їсти яблуко, але не наважується, адже хто знає, що це за яблуко. Може, від нього очі на лоб вилізуть, чи на потилиці вуха виростуть. Тільки голод сильніший за страх. Не витримав Манур і відкусив маленький шматочок, такий малесенький, що навіть і не розбереш, кисле яблуко чи солодке. А сила в ньому така велика, що відразу перекинувся Манур і став із голови на ноги. Еге, подумав Манур, треба мені запастися і такими, і іншими яблуками. Якщо виберусь із лісу, вони мені знадобляться. Набив він одну кишеню довгими яблуками, другу круглими, і пішов шукати дорогу. Раптом бачить, що прямо на нього біжить вовк. А у Манура ні рушниці, ні ножа. Підняв він з землі кийок і приготувався до зустрічі.
А вовк зупинився неподалік і говорить Мануру людським голосом: «Не бійся мене, Манур-джан. Я ж пам'ятаю, що ти зберіг мені життя. Поки ноги носять мене, а очі бачать, я в боргу перед тобою. Мої подарунки принесли тобі мало щастя, бачу. Ну, може ж, цього разу я послужу тобі, винесу тебе з темного лісу». «Дякую тобі, сірий вовче», – сказав Манур і скочив йому на спину. Поніс його вовк через темний ліс, через високі гори, через швидкі річки, прямо до стін його рідного міста. «Ну, злазь тепер, – сказав вовк, – та дивись цього разу, не помиляйся». Розпрощався Манур з вовком і, як був у лахмітті та в бруді, пішов просто до палацу. Біля палацової огорожі, під вікнами царівни, розклав він свої яблука і почав кричати на все горло: «Продаю яблука! Рум'яні, як щоки красунь, свіжі, як ранкова зоря, солодкі, як мед, довгі, як огірки». Почула царівна, як закликає продавець покупців, і захотілося їй рум'яних, солодких, довгих яблук. Покликала вона своїх рабинь і веліла їм купити одразу 10 штук. Та не встигла вона навіть одне яблуко з'їсти, як одразу ж перекинулася догори ногами. Рабині і так і сяк намагаються її назад поставити, і за ноги тягнуть, і за плечі піднімають, тільки нічого зробити не можуть. «Милі мої, милесенькі, – плаче царівна, – адже ж це він так підлаштував, це його витівки, мого нареченого. Йдіть до нього, приведіть сюди, все зроблю, нехай тільки зніме з мене чари». Взяли рабині торбу, чалму та сопілку і побігли до Манура. «Добрий юначе, – просять його, – пожалій нашу господиню. Чого хочеш проси, тільки постав її на ноги». Засміявся, взяв свої скарби та віддав рабиням кругле яблуко. Пішли рабині, а матінка вже всі очі виплакала, чекаючи на сина. Як побачила його знову, залилася сльозами, тільки тепер не від горя, а від радості. «Ну-ну, матінко, досить сльози лити, ось тобі торба, ось тобі чалма і сопілка. Та на додачу я й сам живий та здоровий вернувся. Шукай мені тепер наречену, тільки не царського роду». Чи багато, чи мало минуло часу, знайшов Манур собі наречену по серцю, добру, веселу й працьовиту. І таке весілля влаштував, що сам цар позаздрив би йому. 7 днів та 7 ночей вино лилося, 100 музикантів на тому бенкеті грали, 40 арабів всі разом за столом служили.